Виконуємо номер 1076 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Заповни пропуски. Завдання перше: 1 мм дорівнює невідомо сантиметрів. Завдання друге: 1 центнер дорівнює невідомо тонн. Завдання третє: 1 метр дорівнює невідомо кілометрів. Завдання четверте: 1 кілограм дорівнює невідомо центнерів. Завдання п'яте: 1 сантиметр дорівнює невідомо метрів. Завдання шосте: 1 секунда дорівнює невідомо хвилин. Завдання сьоме: 1 копійка дорівнює невідомо гривень. І завдання восьме: 1 година дорівнює доби. Приступаємо до виконання. В одному сантиметрі 10 міліметрів, тому 1 міліметр дорівнює 1 десята сантиметра. В одній тоні 10 центнерів, тому 1 центнер дорівнює 1 десята тони. В одному кілометрі 1000 метрів, тому 1 метр дорівнює 1 тисячна кілометра. В одному центнері 100 кілограмів, тому 1 кілограм дорівнює 1 сота центнера. В одному метрі 100 сантиметрів, тому 1 сантиметр дорівнює 1 сота метра. В одній хвилині 60 секунд, тому 1 секунда дорівнює 1 шістдесята хвилини. В одній гривні 100 копійок, тому 1 копійка дорівнює 1 сота гривні. В одній добі 24 години, тому 1 година дорівнює 1 24 доби. Ми заповнили пропуски. Номер 1076 виконано.